Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про ті процеси, які відбуваються в Угорщині, а також будемо концентрувати свою увагу на висловлюваннях представництва угорської влади. Робити я буду це не сам, одразу долучаю до нашої розмови Дмитра Тужанського, директора Інституту Центральноєвропейської стратегії. Пане Тужанський, добрий день.
Доброго дня.
Пане Тужанський, дивіться, яка історія. Коли дивився свіжі повідомлення, які так чи інакше стосуються Віктора Орбана та Угорщини, то на сьогоднішньому повідомленні звернув увагу, що він висловив своє співчуття Ірану через смерть їхнього президента. На вашу думку, це така послідовна продовжує послідовна політика Орбана, можливо, дратувати європейське суспільство, чи він таким чином підігрує десь Путіну, де каже, що, бачите, я вашим союзникам також висловлюю співчуття? І на кого спрямована ця заява? На внутрішню аудиторію чи більше на зовнішню, на вашу думку?
Це обидві речі, які ви сказали, але перш за все це послідовна політика угорського уряду, який насправді, як не дивно, і це там два роки тому, як вони це почали робити, багатьох спантеличило, але вони нарощували співпрацю з Іраном. Там взагалі навіть озвучилась якась типу ядерна сфера, що вони це будуть робити, але, ну, типу, де там точки дотику не зрозуміло, але були візити е, і в Угорщину, і, власне, в Іран. Е, про вони домовлялись про економічну співпрацю. Попередньо це пояснювалося тим, що Угорщина ставила на те, що частину санкцій проти Ірану знімуть, і це буде, мовляв, такий от ринок, і всі до цього готуються. А, от, але ну, ви, ну, ми розуміємо, що після того, що робив, робить і, очевидно, буде робити Іран е, в контексті російського вторгнення в Україну і взагалі кризи світопорядку, то ну, про яке зняття санкцій може йти мова, це взагалі дивно, але тим не менше, е, угорська зовнішня політика е, мала, ну, якщо не пріоритет Іран, то точно не пріоритетом ізоляція Ірану. Вони якраз нарощували зв'язки, тому от їхня реакція пов'язана з цим. Фактично весь цей істеблішмент, з яким працював, власне, уряд Орбана останні два роки, він загинув в цій катастрофі. Тому якби тут, знаєте, і без підігрування Росії чи будь-кому іншому, чи дратування Заходу, тут є своя лінія.
Угу. Пане Тужанський, ось дивіться, тоді мені тут цікаво, а на кого зараз, на вашу думку, спрямована ось ця зовнішня політика Угорщини, бо з одного боку ми висловлюємо там співчуття Ірану, з іншого боку саме Сі Цзіньпін чомусь приїхав, в тому числі і до Угорщини в рамках свого е, турне по Європі, першому за п'ять років. А з іншого боку, для мене це дивно, бо Угорщина залишається і є членом Європейського Союзу, і тут якось, знаєте, це багатовекторність, чи треба уважно стежити е, за руками Віктора Орбана і чітко щось шукати в його висловлюваннях е, поміж, поміж строк?
Ви абсолютно праві. Це багатовекторність в умовах Є С і НАТО. Тобто це те, що е, намагалися робити українські еліти з такою самовпевненістю, що ти все контролюєш, що ти найхитріший, навколо в тебе одні дурні. Тільки от на відміну від наших еліт дев'яностих, двохтисячних, до дві тисячі чотирнадцятого року, насправді, ці всі еліти, Орбан е, розумніший, саме його уряд привів Угорщину в Є С і НАТО. Тобто він розуміє добре, що він робить, але вважає, знову ж таки, себе найрозумнішим, найхитрішим. І тому його зовнішня політика, вона дуже така, вони це якраз цей термін використовують, це принцип салямі. Вони її нарізають дуже тоненько. Е, і, ну, певні шматки – це зовнішня політика під Є С і НАТО, під європейські гроші, які дуже потрібні Угорщині. Це не співмірні гроші з тими, які Угорщина отримує там на східній півкулі, тобто в Китаї, Росії. Е, безпекова парасолька не співмірна, знову ж таки, натовська, я маю на увазі безпекова парасолька не співмірна з тим, що він може отримати, знову ж таки, в східній півкулі, але е, дешевий газ, інвестиції і бажано такі, знаєте, сіруваті інвестиції. Тобто, коли ти не маєш е, якихось дуже конкретних зобов'язань з приводу коштів, які ти отримаєш, до прикладу, з Пекіна чи з Росії, е, і, зокрема, ти їх можеш витрачати на обслуговування саме свого режиму, а не на розбудову, там, не знаю, верховенства права в Угорщині, чого вимагає, власне, Євросоюз. От, от, от такі гроші е, Орбан шукає, його режим, і Іран, це, до речі, ще один приклад, де вони якраз намагалися знайти ті гроші, е, ті технології, от, які їм потрібні для обслуговування режиму. З приводу Китаю і Сі, е, дуже важливо розуміти, що Угорщина з самого початку от стала в цю чергу е, за китайськими грошима е, з боку західних країн, так як вони намагалися і намагаються стати в чергу за іранськими грошима, і саме Угорщина була, вона боролася, щоб стати тією точкою входу для цього проекту «Один пояс, один шлях».
Це китайський проект, це інвестиційний проект, гібридний проект, насправді, не тільки під Європою, починався з Азії. І, власне, Угорщина стала одним із ключових цих таких точок, куди ці інвестиції були якби інвестовані. Звичайно, під питанням оцей китайський кредит на будівництво залізниці Будапешт-Белград, і, власне, Белград тому був якби ще однією точкою поза Парижем для, для візиту Сі. Але, до прикладу, є таке місто Дебрецен, воно недалеко, двісті кілометрів від українського кордону, і саме там зараз будуються ключові ем, китайські заводи по виробництву батарей для електрокарів. Тобто такий світовий гігант, як Кетл, це китайський, китайська корпорація, вона має там двадцять п'ять-тридцять п'ять світового ринку виробництва акумуляторів. От вона будує там завод, де одночасно будує завод, до прикладу, бі ем ве, так, і всі на ці електрокари якби націлені. Там є інші ідеї, тобто є е, ідея з відкриттям кампусу Китайського університету в Будапешті, це політична історія, наприклад, також політична історія, що подивимося, як це буде втілено, але вже начебто домовлено, що в Будапешті, де китайська громада є першою іноземною, ну, за кількістю першою іноземною громадою, вон, е, будуть спільні патрулі е, угорських і китайських полісменів. Е, ось, мені дуже цікаво, як це буде втілено. Ну, в Італії це було вже, в принципі, реалізовано. Ну, подивимося. Тобто там, насправді, дуже багато точок дотику. Е, західні спецслужби і еліти за цим всім слідкують, тому що, справді, це безпрецедентний рівень співпраці для країн-члена Є С і НАТО, з огляду особливо на таку е, антизахідну і російську, і китайську політику. Ну, Орбан, знову ж таки, самовпевнений е, і впертий в цьому плані. Ну, знову ж таки, його мотив – це його режим, його влада, його інтереси.
А, знаєте, коли ви кажете режим Орбана, мені це трошки не вкладається в голові, коли ми кажемо про певні авторитарні режими, ну, всередині Європи. Я правильно розумію, що з цією е, дружбою з достатньо такими, е, певно, що автократіями, де той самий Іран, той самий е, Китай, е, Орбан може, може додати розколу, про який так багато говорять в Європі, і буде, можливо, саме тією фігурою, яка цей розкол поглибить, на вашу думку.
Е, дивіться, Орбан продає цей розкол. Він каже: хлопці там, в Москві, в Пекіні, що там вам по Євросоюзу, <laughs> де я можу допомогти? А це якраз питання санкцій насамперед. І зараз це стоїть питання не тільки по Росії, а по Китаю, взагалі там оцих всіх квот, де політична історія, так? Тобто, давайте, я готовий. Тобто він аутсорсить свою зовнішню політику саме в такому дуже брутальному сенсі. Тобто він не може поглибити розкол. Він і є цей розкол, він його продає, він його капіталізує. Причому вже досить давно.
Е, і це, я кажу, це не щось нове, це дуже небезпечно. Е, і тут питання, знаєте, ви не ізолюєте Орбана. Тобто це людина, яка режим, який готовий, хоче його ціль ламати, взламувати, так як хакери, оці західні якби процедури, західні політичні позиції, коли треба консенсус, одноголосся. Ось, і тут, знаєте, ізолювати Орбана, ну, не так просто, це не зовсім вийде. Я не кажу, що з ним треба, знаєте, його треба задобрювати, це якби дві крайнощі. Але треба шукати для нього протидію, треба шукати для нього вакцину, як ми шукали цю вакцину проти ковіду. Це не, це, це простіше, як на мене, задача, ніж було з ковідом. Тому е, і Україні треба шукати свою вакцину. Мені здається, до речі, українська сторона непогано цим справляється.
А ось тут дуже цікаво, бо я пам'ятаю, що з представниками угорської влади зустрічався там і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і загалом були колись там е, розмови, які, як на мене, зараз затихли про можливу зустріч Віктора Орбана та Володимира Зеленського. І ви кажете, що треба знаходити саме вакцину. Е, А це якісь дві окремі вакцини. Одна вакцина європейських лідерів для Орбана і в Україні зовсім інша вакцина. Чи це може бути якесь таке, на вашу думку, спільне рішення, можливо?
Е, це ключове питання, дуже правильне питання, і вакцина можлива тільки спільна. Ось це треба розуміти, тому що Орбан використовує нас як заручників, зокрема в своїх відносинах з Брюсселем. І в той же час треба розуміти, що хоч ми там кажемо, що Євросоюз такий, сякий, слабкий, повільний, але саме Євросоюз, якраз в контексті Орбана, має найбільше інструментів впливу. Не НАТО, не Вашингтон. Можливо, якщо Трамп переобереться або знову повернеться до влади, переобереться трошки не так, да? Тобто повернеться до влади в адміністрацію, то з'явиться цей інструмент, але з огляду на те, як Трамп бачить Україну в своїй політиці, ну, велике питання. Навіть при Трампі, дивіться, яка була дилема, були в Угорщині, затримали російського торгов... російського торговця зброєю. При Трампі дзвонив, здається, тоді міністр юстиції чи, чи прокурор, трампівський <laughs> прокурор і міністр юстиції, і наполягав: видайте нам цього торговця зброї. Орбан віддав його росіянам. Це було при Трампі. Тому от з приводу вакцини, це має бути європейська вакцина. Так.
Угу. А, пане Тужанський, дивіться ще, ще одну заяву Орбана обговоримо. Він, наприклад, вважає, що чоловік, який скоїв напад на словацького його колегу Роберта Фіцо, є е, прихильником війни. Ну і, знаєте, там же ж історія в тому, що на Фіцо скоїв запах як людина, яка не є прихильником е, влади Фіцо, діяльності його уряду. Є такі саме проте, процеси, як на мене, і в Угорщині, там є також і протести проти уряду Орбана. Ось такий, можливо, кардинальне рішення проти Орбана ви вбачаєте, ну, можливо, я не знаю, в найближчій перспективі, в середньостроковій перспективі, що буде скоєно замах його противниками, наприклад?
Фу, дивіться, я не буду відповідати на це запитання. Я взагалі вважаю, що це не можна так обговорювати, цей контекст, замах, ці всі мемасики у Фейсбуці. Я би, чесно казав, би цим людям схаменитися і, не знаю, піти помедитувати. Е, Орбан це явно експлуатує це питання. Він би хотів створити оцю таку історію, що на нього хочуть скоїти замах і так далі. Але дивіться, це занадто серйозна тема, щоб її обговорювати в такому ключі. Орбан це безвідповідально інструменталізує в виборчій кампанії. Ось, і ну, це якраз та політична культура, якої би не мало бути, так? Коли настільки, кажу, трагедії, серйозні речі експлуатуються в виборчій кампанії. Саме так Орбан е, експлуатував вторгнення російське е, в Україну. Я, коли було вторгнення, я працював в Угорщині, спостерігав за виборами, я це все бачив. Повірте мені, це, це дуже жахливо. Е, Ось, для нас, можливо, це якось так виглядає, як тема для якихось припущень, сценаріїв і так далі, бо це не сталося в Україні. Але давайте мислити трошки інакше, ніж мислить точно Віктор Орбан. Е, Я сподіваюся, що замаха на Орбана ніхто не готує, що він не відбудеться, і що там, не знаю, європейські, угорські спецслужби, якщо і навіть є якісь такі, не знаю, підтексти чи, не знаю, сценарії, вони це все попередять. Е, На жаль, цього не вдалося зробити в Словаччині.
Ну, навіть на думки в публічному...
Ще я хочу, хотів би наголосити, хотів би наголосити, що саме російські спецслужби, ми це, до речі, в інституті відслідкували, там п'ять-сім хвилин, як тільки з'явилася новина по замаху на Роберта Фіцо, вони працюють над тим, щоб цю трагедію використати для розпалювання якраз громадянського конфлікту.
Да, да, да.
Я думаю, що якраз російські спецслужби, ну, знаєте, є зараз там різні оцінки, знову ж таки, що це була операція під е- прикриттям, чи як то е- не тим прапором, false flag operation, да, що, мовляв, тому що є непрямі докази, що пан Цінтула симпатизував дві тисячі станом, принаймні, на дві тисячі шістнадцятий рік проросійським правим парамілітарним групам, так званим словацьким призовникам. Ось, і, знову ж таки, Міністерство внутрішніх справ Словаччини пропрацьовує е, як то сценарій або версію, що це була якась змова, групова ця вся штука. Але дивіться, знову ж таки, з цим треба бути дуже обережним в коментуванні. І, ну, я ще раз кажу, що, ну, закликаю вас, до речі, журналістів, також бути, бути обережними в постановці питань. Постановка питань – це ключове, бо українські медіа вже дуже швидко зайшов наратив, що пан Цінтула – це активіст, це цитата, прогресивної Словаччини. Це російське формулювання. Вони почали його якби всюди при, прикладати. Вони розуміють, чому. Так? Тому що через прогресивну Словаччину вони прив'язують Україну для внутрішнього слов'янського контексту до цього і трагедії. Прогресивна Словаччина спростувала, що він є їхнім активістом. Розумієте, пан Цінтула міг ходити на мітинги прогресивної Словаччини або проти е, там, політики Ор, Орбана, перепрошую, Фіцо, так?
Фіцо.
Е, не погоджуватися з його політикою, так. Він це сказав на, на аудіо. Але, знаєте, між тим, щоб бути прихильником прогресивної Словаччини, голосувати за неї на вибори і вчинити замах на прем'єра, ну, це велика різниця. Оцей ланцюговий зв'язок, це якраз будують росіяни, оцю конспірологію, це те, що їм треба всій Європі. Вони, росіяни, якраз хочуть, щоб е, якраз на основі політичних непорозумінь всі стріляли в один одного, розумієте? Але, дивіться, ми країна, згадайте, як називали людей, які виходили на Майдан і Євромайдан. Це ж ми були, умовно кажучи, тими, кого росіяни вважали, що от йдуть заколотники, стрілять і все таке інше, розумієте? Тобто тут треба дуже бути обережними, якраз, мені здається, наш український досвід має нам додавати критичності і тверезості в оцінці.
А ось ті інформаційні операції, про які кажете, по-перше, я згоден з вашою тезою, що треба бути достатньо обережними в коментуванні, в подачі і в тих словах, які ми використовуємо. Тут я повністю підписуюсь під вашими словами. Хотів би вас лише спитати, як, можливо, ви досліджуєте, ви це бачите, інформаційні операції росіян всередині самої Угорщини? Чи, чи часто вони підіграють Орбану, чи навпаки, знаєте, шукають певний баланс, аби він всередині Угорщини не почував себе максимально комфортно?
Це велика проблема, тому що дуже часто російські наративи дуже швидко озвучуються угорськими топ-політиками і угорськими, ми можемо їх називати провладними медіа, так? Але це часто і суспільний мовник. Ще раз я повернуся до свого досвіду спостереження за виборами в Угорщині. Суспільний мовник, так званий суспільний мовник, і я не хочу нікого образити, це констатація факту. Так званий суспільний мовник Угорщини в перші дні, тижні російського вторгнення використовував термін «спеціальна військова операція». Щоб ви розуміли, в них на виданні «Гірадо», яке є частиною суспільного мовника, вони створили розділ типа антифейк, протидія дезінформації, і там начебто по якихось їхніх доказах е, стверджували, що літак «Мрія» може і не зруйнований, що це все фейкові фотки. Щоб ви розуміли, до якого рівня шизофренії там часто доходить. Але, знову ж таки, російська дезінформація має неймовірний вплив в Угорщині, в Словаччині, на жаль, ще більший.
Е, відмінність полягає в тому, що, ну, і відмінність і ні, так, тому що в Словаччині є принаймні альтернативи, там є незалежні медіа, які покривають більшість країни. В Угорщині незалежні медіа покривають більшість Будапешта, а не країни. І оця ключова відмінність. Але дуже часто російські наративи підхоплюються е, угорськими, словацькими топ-політиками і навпаки. Так? Тобто в питаннях України, е, на жаль, е, дуже часто, ну, частіше, ніж ні, е, угорські провладні і словацькі е, провладні, там не можна назвати їх медіа, але канали, вони транслюють російські наративи або створюють ці матеріали для російських наративів. Дуже часто важко відрізнити їх. Це проблема, з якою треба працювати, ну, українській дипломатії. Е, чесно кажучи, це проблема, яким треба, з якою треба працювати насамперед словацькому і угорському суспільству, тому що вони, знаєте, тонуть, вони перетворюють, вони живуть, вони живуть в контексті України в паралельній реальності. От я коли спілкуюся навіть з ліберальними, антиорбанівськими там експертами медіа, вони мені відтворюють всю палітру російської і орбанівської дезінформації про українських нацистів, про утиски угорців. І, ну, і весь цей абсурд. От я дозволю собі хвилинку, ми на дев'яте травня якраз привезли кілька, запросили в Ужгород, Закарпаття, кілька угорських, ну, можна сказати, таких, вони з проорбанівських кіл. Я не можу сказати, що вони там якби працюють на Орбана, але з проорбанівських кіл. Вони були шоковані, це інша реальність. Якби, що вони побачили, ніхто угорців не утискає, якби. Ну, знову ж таки, це те саме треба робити, чесно кажучи, і для українських медіа, щоб знайшли оцих угорських сепаратистів. Їх там також нема. Ну, може, один-два треба, ну, це там періодично їх спецслужби відловлюють, бо вони там в соцмережах якби в стані якомусь такому афекті розповсюджують ці наративи. Але загалом картинка інша, так? І це найяскравіше видно на місці, і кажу, всім нам треба працювати в цьому ключі.
Ну, можливо, візит би угорських політиків на схід України, не тільки, наприклад, до Ужгорода, змінив би їхню позицію щодо їхньої політики стосовно Росії, якби вони на власні очі побачили е, ті страхіття, які, на жаль, робить Російська Федерація.
Дивіться, мушу додати, мушу тут додати.
Да.
Е, проблема гірша. Тобто Петер Сіярто був на Сході, вони їздили туди з Дмитром Кулебою ще коли було спілкування.
Да.
Левенте Модьор, який відповідає, в принципі, за Україну, він був в Бучі. Щоб ви розуміли, Угорщина через екуменічну церкву, урядові кошти, вони відбудовують кілька об'єктів в Ірпіні, здається, в Бородянці ще там ЦНАП, соціальні сервіси, школу.
Так.
Але ви зрозумієте, рівень політичної безвідповідальності і цинізму е, угорських еліт полягає в тому, що це, розумієте, в них оця вже шкіра цинізму, от така, і це непробиваєма штука. Тут треба е, не те, щоб інакше працювати, тут треба більше зусиль, більше часу і спільних зусиль. Ми говорили ось з вами <clears throat> про вакцину, от вона має бути от така довготермінова, знаєте.
І треба постійно вводити.
Ну, я особ...
Як там було з ковідом? Три щеплення. Ну, от тут треба, мабуть, десь тридцять три.
Добре, пане Дмитре, я вважаю, що аби у нас тільки був час, аби зробити тридцять три щеплення і змінити позицію угорської влади щодо, щодо України та і загалом їхню зовнішньополітичну е, спрямованість. Я просто нагадаю для глядачів «Української правди», що був, це був Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайками та коментарями. Якщо вперше на «Українській правді», обов'язково на нас підпишіться.